Дуже раді, що цього автомобільного літа в нас така трошки прем'єра, презентація, да, що ми можемо вам все передати. І хочу сказати, Ротарі клуб Львів Інтернешнл, наші великі друзі, Макс Войцеховський, Наталія. Я, я дуже багато там людей можу перелічувати, да, там займе, але вони розуміють, що таке Харків, що таке прифронтові харківські громади, допомагають і, дасть Боже, будуть допомагати. Тому користуйтесь, дивіться, все, тільки давайте звіти, тепер він буде у вас звіти <laughs> питати.
Поруч з тим хочу зазначити, що наскільки прозора ця організація, але й наскільки вимоглива про
Да.
Так, да, знаємо, знаємо.
відношення по звітуванню. Ми да, роб... є, є, зак- закрили питання, тому що щоб я не, потім не втручався, не, не звітував ще за вас, бо було таке в нас.
Так, так, дякую. Да. Питання сразу за- закрито. Да.
Так, ну тут питання дуже просте, що воно, Володимир Вікторович правильно сказав, потрібно, щоб працювало, працювало для людей. І відповідно навіть минулого тижня, коли там Володимир Вікторович е, допомагав перевести там, да, ті, ті,
Оперативно, да.
В ручному режимі дві.
що не працювало, да, в ручному режимі, але там з міркувань безпеки в Золочеві чи там в Проходах не можна використовувати, завтра прилетить, да, і
Да.
Ну да.
відповідно там на інше все. Я сподіваюся, що трошки ситуація буде легше і відповідно, що ви будете користуватися їми наповну.
Будем.
Але нам сподобався ваш монолог, що коли ви сказали, що ви своїм віддаєте все, а іншим тому ми, ми, ми рахуємо, що ми свої.
Вже да, вже без варіантів. Хочеш не хочеш. Так що дуже раді з усіма, ще раз кажу, що нашим великим друзям. Позаду якраз знаходиться Ігор Шпота, він відповідає за медичний напрямок, тому не вагайтеся і його теж турбуйте, кажіть, що там у вас в ротарі є в клубі, і будемо віддавати все, що потрібно.
Да, Ротарі це про можливості.
Дякую.
Ну, наші можливості долучаться до ваших потреб.
Да, да. Дякую.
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 Ну давайте фото зробимо всі разом.
Дякую. Приїхати сюди не можуть, не хочуть. І він, знаєте, як люди зараз, от ми дивимося.